Якщо у цьому тексті мені потрібно було б написати про знайомого, то я певний, щоб мені це вдалося на всі 100. А так тут мова про друга, й мої розділові знаки важко знаходять місце поміж букв. Так само сутужно з пошуком потрібних слів. Попри те, я починаю формувати абзаци, формувати й краяти речення, зрікаюсь приказок і уявлень про друга, які проросли в мене корінням з минулого. Мені не дивно, що у слові «приказка» є частка «казка». Ідеальний друг – це щось неймовірне й казкове, щось надприроднє. Викреслюю слово «ідеальний». Я ж мав написати про друга. І зовсім не обов'язково ідеального. Вкотре доходжу до того, з чого розпочинав. Отже, друг – це багатообіцяючі три крапки. Знову. Безумовно, я впевнений, що у всіх є хтось, хто це читає. Є друг або подруга. Кажуть, що у всіх має бути друг. У мене ж знайомий друг. І як би там не було, я знаю, що коли є знайомий, то він цілком може стати другом. Головне – дати шанс. Тому закреслюємо «знайомий» і залишаємо «друг». Змінюємо статус і йдемо далі. Мені потрібно продовжувати історію, навіть якщо не знаю, що буде далі. Тож, знайомий друже, я знаю, що ти читаєш ці слова, тому прошу, напиши свої букви і відправ їх своєму знайомому другу.